Когда вы говорили, Александр. Дело в том, что я сама с Бахмута. О, там районе жизни. Новый рынок. Новый Новая. рынок. Юбилей 73. Почему я Ну Вот так, що ну, так получилось, что все, погибли. Муж погиб. Нету. С кем ты слышишь? У нас ще один хороший. У нас багато є. і оце типу хибахчан. Я вивлюсь дуже багато. І у нас до молизи живе десь Бакульчан. І дуже багато, я не знаю, директор школи музикального, якщо ви знаєте, і... директор музикальної школи оця це... Ірина Ірина. Ні, ні, не Ірина. Ірина. Ну ви знаєте, так. Да. Да, да, ну, це... Красна така школа це була. І да, ми... Да, да, ми робили, я, ну, ми робили ми декілька разів. День Бахмута -то робили. Тобто всіх Бахмучан збирали. Приходили до 820 туш по пулчанам. Тому я буду передавати у вас. Давайте я сфотографирую вас і всім по передам привіт. Давайте ви всі втроєм становитесь, я вас сфотографирую, я потом отправлю.